Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. Сьогодні у нас на обзорі насос помпа фірми Atman, модель P H дві тисячі. Atman – це один із найякісніших виробників китайського обладнання. Вони на ринку дуже давно. Це модель, скажімо так, ну, в лінійці Atman є така вже одна з останніх, оновлена, але ця модель вже випускається дуже багато років, тому назвати її, що їх вчора зробили, ну, такого немає. Розкрив комплект, тут три мільйони насадок, зараз поговоримо, що куди як. Сама по собі модель P H дві тисячі має потужність тридцять п'ять ват, перекачує через себе дві тисячі двісті літрів за годину і максимальна точка підйому води два і два метри. У Atman показники по характеристиках максимально співпадають з тим, що написано, тому що чим дорожче китайське обладнання, тим максимально правильніше буде писатися на коробці. Так, по габаритах в такому форматі. Максимально шістнадцять сантиметрів, по висоті одинадцять і по ширині вісім. Е, провід такий серйозний, довжина проводу три метри. Можна фіксувати його за допомогою е, присосочок. Е, також має такий доволі великий префільтр, він з-, запобігає попаданню в систему всередину е, крупних частичок грязі, щоб не згорів сам по собі насос. Е, ну, до середини давайте доберемося пізніше. Так, варіант номер один. Деякі беруть цей насос е- і використовують його як акваріумна помпа. Цепляємо сюди цей конус, е- і на конус одягається фільтруючий елемент мочалочка. І ставиться е- отак от в акваріум, до стінки приліпили. Саме головне, щоб був насос повністю занурений в воду. Е- це насадка номер один. Є така насадка, це на вихід, ну не будемо її, фіксатор для на стінку акваріума, кутник такий. Потім насадка для акваріума, яка зменшує і робить вузьку таку струю, але буде сильний поток. Є насадка регулятор потоку, є така двойна насадка, шлангочка, на, яка працює. Якщо ви хочете зробити з цього насосу повноцінний акваріумний фільтр, то беремо, ставимо отак, одягаємо конус, сюди великий фільтруючий елемент, сюди цю насадку, на, на цей перехідник одягаємо таку шлангочку, шлангу викидаємо з акваріума, і таким чином буде у вас йти повітря, тобто чиста вода і повітря. Якщо ми цей насос використовуємо стандартно для перекачки води, наприклад, на водоспад, у нас є можливість це зробити за допомогою такого штуцера. Одягаємо штуцер і вода йде наверх. Сюди всмоктується з водойми і йде наверх на водоспад.
Далі, ця конкретна модель може використовуватись як і всередині води, водойми, так і зовні. Тут все на штуцери є, один вставляється сюди, інший сюди, і можемо використовувати ще його як зовнішній насос. В такому форматі, будь ласка, не забудьте, що якщо ми його використовуємо як зовнішній насос, то нам потрібно, щоб тут була постійна водичка всередині. Таким чином він повинен щоб бути чи нижче рівня води, наприклад, в ямі, чи ставимо обратний клапан, щоб він ну, сам по собі в холосту не перегрівся і не згорів. Таким чином, це можна, цей пристрій можна використовувати як в акваріумі, як потужний насос-помпа, так і для водоспада чи фонтана. Основна проблема, з якою люди стикаються, він може згоріти. Яким чином? Якщо він буде працювати без води. Це раз. Друге, багато хто з вас наливає воду зі скважини своєї, а у людей дуже багато кальцію в воді. Таким чином, люди... Зараз у мене руки жирні. Ну, немає в мене зараз під рукою е, чим... Е, так. Все, достав. Ну, просто нове ще резинка е, сильно е, застигла. Так, е, знімаємо періодично кришку ротора, достаємо е, цей ротор, промиваємо. Якщо у вас в воді дуже багато кальцію, то цей ротор може забитися і не буде обертатися. Таким чином не буде йти охолодження. Періодично моєм, якщо він забився кальцієм і застряг, насос не охолоджується, він теж згорить. Тому періодично не забувайте за його обслуговування. Рівень шуму. Якщо ви для акваріуму використовуєте, доволі, доволі тихо працює, без нарікань. Так. Також, якщо знімаємо присоски, можна зафіксувати на якусь поверхню. Типа там на камінь зацепити, щось, щось таке. І того, в принципі, все розповів. Насос Atman, модель P H дві тисячі, перекачка дві тисячі двісті, підйом води два і два. Якщо дивимося на підйом води два і два метри, не забувайте, що це максимальна точка підйому. На висоті два і два метри води буде дуже мало, або взагалі не буде. Тому насоси завжди раджу підбирати. От написано два і два, значить наполовину діліть, так його підбирайте, щоб був у вас запас по потужності. Чим більше ви ставите е, діаметр шланга, тим краще. Які шланги сюди потрібні? Е, ну, шланг номер один це у нас вісімнадцять. І отакий штуцер.
Це двадцяточка. Тобто двадцять це буде внутрішній розмір вашого шлангу, який ви будете сюди е, купляти. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Е, посилання на цю модель насоса залишу знизу під відео. Моделька шикарно працює, недоліків не бачу. Єдиний недолік, що він не самий дешевий з китайських. А так одні переваги. Дякую і до зустрічі.